Коли ми знайомимося, що ми питаємо в людини?
What is your name?
Ага.
У нас є декілька напрямків: це язикові, там англійська, українська наразі, акторська майстерність і вокальне мистецтво, щоб діти змогли себе трошки розкрити, там, бути більш розкутими, знайомитися. Ось, потім у нас є ігротека, от ще в нас є арт-напрямок, це арт-терапія, там різні техніки і образотворче мистецтво. Тобто діти малюють, там ліплять щось, там роблять якісь колажі і так далі.
Ми стали одним з 30 молодіжних дитячих освітніх просторів. Молодіжних сказав, бо ми із молоддю працюємо від 14 років. І в місті Кропивницькому ми започаткували це на базі нашого майданчику Гоголь 87 і змогли залучити за перші 2 місяці більше 1700 дітей.